Збоїсько – це вже друге місце, де ми будемо робити, ну вже, власне, вчора почалося, почалися земляні роботи. Перше місце – це було Пужники, Тернопільська область. Ми це доволі злагоджено відпрацювали як спільна експедиція з поляками. Тому зараз відбувається початок робіт земельних і ексгумаційних в Збоїще. Робота тривала у нас дуже злагоджено, тому що ми знайшли, по-перше, спільну мову. Ми дуже раді, що ми відновили довіру, оскільки попередні десять років майже не було жодних таких робіт. А відповідно, ми е, погодили план робіт. В Збоїськах це буде орієнтовно десь до три-чотири тижні. Ну, я думаю, може, за три тижні ми впораємося. А ми знайшли місце, де буде відбуватися перепоховання. Перепоховання ексгумованих тіл не буде відбуватися в Збоїську, воно буде відбуватися в іншому місті в Львівській області. Ми паралельно готуємося до таких самих робіт на території Юречкова, це територія Польщі, і, власне, десь в середині серпня ми маємо виїхати з ознайомчим візитом на місце, наша спільна делегація, експедиція, з тим, щоб оцінити масштаб робіт і теж це все розпочати.
No to dałoby radę łącznie z tą bramą, bo.